Щоденник ДДА, 2 липня. Просити допомоги. На цьому етапі доросла дитина зазвичай ізолюється або втягується у роботу, щоб їй не довелося просити допомоги. Велика червона книга, сторінка 66. Ми піклувались про всіх інших роками. Вчились бути максимально непомітними, як фізично, так і емоційно. Наша цінність полягала не в тому, ким ми були, а в тому, чого могли досягти, чи що могли зробити для інших. Ми настільки звикли до боротьби, що ми почали створювати її, коли її вже не було. Життя в урагані діяльності було для нас нормальним. Ми почали уникати тиші, тому що саме тоді ми чули болісні голоси, ті, що плакали глибоко в нас, кажучи, ти недостатньо хороший. Ми вчимося жити в іншій реальності. Ми починаємо визнавати власну цінність. Ми бачимо, що саме наше існування є даром нашої вищої сили. Ми вчимося звертатися до наших попутників за допомогою та відчувати любов і прийняття. Ми дозволяємо іншим піклуватися про себе самих. І ми обираємо тих, хто може це зробити, нашими супутниками. У нас виникає бажання володіти всіма своїми почуттями, не лише щастям чи радістю, які ми відчуваємо, але й гнівом та навіть люттю, коли вони з'являються. Ми розпізнаємо їх як подарунки, котрі можуть вирвати нас з піщаних дюн скорботи та сорому. Ми дбаємо, щоб не нашкодити іншим цими подарунками, а натомість використовуємо їх як ворота для лікування наших поранень. Сьогодні я більше не буду займатися чужою роботою. Я відчую свободу бути відповідальним за себе самого, усвідомлюючи те, що мені потрібно керівництво.